Ласкаво просимо до військового літака. Український військовий літак Полоз-7 став новим етапом розвитку вітчизняної авіації, поєднуючи передові технології та національний інженерний досвід. Ця машина створена як багатофункціональний бойовий літак, здатний виконувати широкий спектр завдань, від повітряного прикриття до нанесення високоточних ударів по наземних цілях. Його розробка розпочалася у відповідь на сучасні виклики безпеки, де швидкість адаптації та універсальність відіграють ключову роль. Полоз-7 оснащений новітньою авіонікою, включно з системами штучного інтелекту, які допомагають пілоту в управлінні та ухваленні рішень у складних бойових умовах. Завдяки цьому літак може самостійно аналізувати ситуацію, відслідковувати загрози і пропонувати оптимальні варіанти дій. Кабіна пілота обладнана сучасними багатофункціональними дисплеями та системою нашоломного прицілювання, що значно підвищує зручність і швидкість реагування. Особлива увага приділена аеродинаміці та конструкції планера. Літак має малопомітний профіль, що ускладнює його виявлення ворожими радарами. Використання композитних матеріалів дозволило знизити вагу та одночасно підвищити міцність корпусу. Силова установка представлена новим турбореактивним двигуном українського виробництва, здатним забезпечувати надзвукову крейсерську швидкість без форсажу. Це відкриває можливості для швидкого перехоплення противника та оперативного виконання місій. Озброєння Полоза-7 включає широкий арсенал від керованих ракет класу повітря, повітря до високоточних авіаційних бомб. Також передбачена інтеграція новітніх українських дронів «Камікадзе», якими літак може керувати безпосередньо під час польоту. Це робить його не лише бойовою платформою, а й центром координації повітряних операцій. Важливою перевагою літака є можливість адаптації під різні типи завдань. Завдяки модульній системі озброєння і обладнання Полоз-7 може швидко перебудовуватися з винищувача у штурмовик чи розвідник. Це значно підвищує його ефективність на полі бою, особливо в умовах сучасної війни, де ситуація змінюється щогодини. Полоз-7 символізує відродження українського авіабудування та демонструє потенціал нашої держави у створенні високотехнологічної військової техніки. Його поява є не лише технічним досягненням, а й важливим сигналом для союзників та супротивників. Україна здатна самостійно будувати сучасні літаки, які відповідатимуть вимогам майбутніх конфліктів.